Всім привіт! Сьогодні буде відео про те, як ми проводимо наші вечори, поки немає світла. Так, у нас акумулятор підключений до маленької лампочки і у нас світло. Але сьогодні чоловік на роботу поїхав на машині і акумулятор, звичайно, забрав. Потрібно ще один запасний акумулятор купляти, щоб нам було світло, так як свічки не дуже освітлюють будинок. Поки ліхтарик був не розряджений, то ми з синочком почитали і пописали, так як зараз ми навчаємося читати, вичитуємось. Коли немає світла, це не добре, але в цей час немає і мультиків, телевізор не працює, то в нього є натхнення читати. Так, ось таке у нас лото дитяче. Такі карточки. І тут ось такі. Ну, потрібно доставати по черзі, і у кого що є. Ось автобус. У кого автобус? Жені, мабуть. Тебе? А в мене, де мама не побачила. Автобус. І отак. І хто швидше закриє свої карточки, той виграв. Так? Давай, діставай далі. Це ж моє. 4 в тебе, 4 в мене. Гоночна машина. Кукурузник. Все в тебе, ти диви. Повітряна куля. У мене. Моторолер. Ти катався на моторолері?
Куди ти ж
А де ти катався?
Від Васі.
Да. Кран, віз, санки, винищувач і дельтаплан.
Я виграв.
Молодець.
Все, давай. Давай башню.
Башню будеш?
Да, давай.
У нас вже дійшло діло до вечері. Наш тато приїхав з роботи, привіз акумулятор, то нам уже трохи видніше стало. Зараз чи вімкнуть світло, чи ні, не знаємо, так як з цими графіками трошки воно не сходиться. На сьогодні пюре на вечерю, відбивні, помідорчики, компот. Хто п'є компот, хто томатний сік. Ось так. А на десерт у нас от такий от запечений гарбуз. Ми з синочком таке дуже полюбляємо. Смакота. Всім дякую за перегляд. Будемо вечеряти. А ви пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. До побачення. Дякую.